Доброго ранку, друзі. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, і ми вже точно в тій частині весни, де парасолька, куртка і короткий рукав можуть знадобитися в один і той самий момент. Тож налаштовуйтеся на день як швейцарський ніж, будьте багатофункціональними. Сьогодні буде таким, як ви забажаєте, просто тому, що вівторок. І цього вже достатньо. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Міжнародний день мікроволонтерства, день, коли навіть ваш найменший добрий жест має значення. Наприклад, не кидайте сьогодні шкарпетки посеред кімнати, Всесвіт вам подякує. З мікроволонтерства логічно перейти до біомедичної лабораторії, адже саме ці люди в халатах рятують нас, поки ми сперечаємося, чи молоко з чаєм – це корисно. Тож віддаймо шану тим, хто дивиться на наші аналізи, не моргаючи і не судить. Хоча, можливо, трохи судить, але мовчки. А поки біомедики шукають, де що зламалося, працівники карного розшуку хто що вкрав. День тих, хто бачить більше, ніж сторіс і підозрює всіх, навіть свою каву. І правильно робить, хтось же її п'є до нас. Але світ не лише про кримінал, сьогодні ще й Всесвітній день мистецтва. День, коли картини, скульптури, танці і навіть ваша невдала аватарка – все це частина великого полотна під назвою «Людська експресія». А ще сьогодні Міжнародний день екологічних знань. Саме час згадати, що планета не наш готель. Якщо ми сьогодні не кинемо обгортку повз урну, це вже внесок. На завершення день McDonald's, день, коли навіть найзапекліший зожник випадково проходить повз запах картоплі фрі і програє, але з гідністю. Що по іменинах? Андрій, Віктор, Леонід, Олександр, Федір, Трохим, Анастасія, Василиса. Якщо вас сьогодні не привітають, нагадайте ніжно, але з характером. З Днем Янгола вас, тримайте планку, бо імена у вас дуже гучні. А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році заснували Верховний революційний трибунал. Звучить як місце, куди викликають за розлив кави на нараді. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна стала асоційованим членом Економічного союзу ес ен де. Спойлер, членство недовге, але ще одна сторінка нашого великого шляху. Туди, де люди. Ну і про прикмети. Якщо захід сонця червоний, буде вітер та дощ, тобто романтика на фото, а на ділі локальний ураган і мокрі шкарпетки. Якщо ніч холодна, вдень буде сонячно, природа теж любить контрасти, а рясний дощ – це до багатого врожаю, особливо якщо не забути посадити щось, окрім сумнівів у собі. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні заборонено вживати алкоголь. Навіть як ліки від людей. Ну і ще ніяких гучних вечірок. Хоча гучно чхнути можна, але з вибаченням. А тепер трохи про зірки. Це гороскоп. Овен. Вам варто уникати всього, що блимає, клацає чи гуде. Якщо щось починає повторюватися тричі, це не випадковість, а спроба Всесвіту вийти з вами на зв'язок. І так, це стосується навіть спам-повідомлень. Телець, у вас буде відчуття, що ви персонаж у грі, яку розробив студент на першому курсі. Все працює, але дивно. Прийміть абсурд як нову норму. Перемога у грі з багами. Близнюки, вам може здатися, що навколо лише статисти. Не сперечайтеся з цим відчуттям, просто зробіть собі попкорн і подивіться на день як на пілотну серію сюрреалістичного серіалу, де головна роль ваша.
Рак, сьогодні не можна торкатися нічого зеленого без дозволу, особливо це стосується кактусів, брокколі та людей в кольорових спортивках. У всьому іншому повна свобода навіть у тостах до кави. Лев, у цей день варто говорити лише шепотом, навіть якщо ви самі вдома. Це не про скромність, це про експеримент. А раптом так відчиниться портал у світ, де понеділки не існують. Діва, ви магніт для дивних компліментів. Хтось каже, що у вас енергія арбузного соку в склянці на даху. Усміхніться і запишіть це, може стати назвою для вашого майбутнього бестселера. Терези, сьогодні ваше завдання змусити когось засміятися там, де це не зовсім доречно, в черзі, у чаті, в банку або навіть на зум-дзвінку з начальником. Сприйміть це як гру з кармою. Скорпіон, ваша інтуїція сьогодні замовкає, а на сцену виходить інстинкт натисну, а потім подивлюся, що буде. Сміливо, пощастить. Особливо, якщо це кнопка виклику офіціанта, а не системного скидання. Стрілець, ви сьогодні головний герой пісні, яку ніхто ще не написав. Головне поводитися так, ніби її вже співають на Євробаченні. Підспівувати не обов'язково, але жестами можна. Козиріг, день буде схожий на суп з трьома видами локшини. Все змішано, але смачно. Не намагайтеся зрозуміти логіку, просто кайфуйте з дивного поєднання, особливо в розмовах з таксистами. Водолій, вас чекає розмова, після якої ви подумаєте, це було найгеніальніше чи найабсурдніше, що я чув. Не намагайтеся дійти висновку, просто збережіть цитати, вони ще знадобляться як аргументи в суперечках із холодильником. Ну і риби, у вас сьогодні буде надзвичайна здатність знаходити речі, які ви не губили. Наприклад, спогади. Дивно, але приємно. Отакий сьогодні гороскоп, друзі. А ми рухаємося далі, і на черзі у нас головне. Сьогодні вівторок, день, коли вже не понеділок, але ще й не ура п'ятниця. Саме вівторки – це справжній тест на характер. Сьогодні день мікроволонтерства, біомедиків, розшуковців, мистецтва, екології та McDonald's. І якщо ви думаєте, що ці речі не мають нічого спільного, подумайте ще раз, бо саме з мікрожестів починається велика справа. Саме лабораторія в тиші рятує життя. Саме ті, кого не видно, ловлять злочинців. Саме мистецтво говорить, коли ви щось не можете. Саме екологія – це розмова з майбутнім, а іноді картопля фрі – це єдине, що може врятувати день. Вівторок – це коли ми не шумим, а діємо, не кричимо, а створюємо, не тікаємо, а спостерігаємо. І в той момент, коли всі ще дремають, ми вже йдемо. І це вже мистецтво, і наука, і волонтерство, і все разом. І ми з вами разом. Ну а я дякую, що ви були зі мною цим чудовим вівторком. Будьте як день сьогодні, несподівані, корисні і трохи мистецькі. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.